Тільці, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова. У мене такий вже новий знак для вас, подивіться, яка краса. І ми дивимося, які будуть енергії для вас в останній тиждень червня, чим закінчується місяць, і взагалі, що ви можете зробити на новий місяць. У нас 25 числа якраз буде новий місяць. Зараз розберемо всю цікаву ситуацію, всю енергетику. Що принесе вам тиждень? Тільці, кінець червня. Що принесе вам місяць? І у вас шістка мечів. Знаєте, ці оговорочки, коли хотіла сказати, що принесе вам тиждень, а сказала, що принесе місяць. У вас якісь збори в дорогу, можливо, ви плануєте. Ви бачите, шістка мечів, карта, коли жінка з дітками десь планує поїхати. Можливо, у вас закінчується саме от місяць тим, що ви плануєте, куди мені з'їхати з дітьми. Це може бути відпустка, це може бути повернення додому, це може бути переїзд в іншу країну, можливо, на вихідні ви десь поїдете. Але от у вас іде саме якась дорога. Мені так подобається, коли ви пишете в коментарях, я нічого не планувала, подивилася ваш розклад, і потім через 2 дні щось десь сталося. Карти читають інформацію у вашому просторі, тому просто будьте готові, що, можливо, у вас десь буде плануватися подорож. На яку сферу вашого життя потрібно звернути увагу? Шестерка пентаклей. <laughs> Знову у вас тут шістка, тут шістка. Карта, яка говорить про зв'язок, про родини. Подивіться, коли мама дає дитині яблуко, як вони сидять гарно. Подумайте про зв'язок з вашими дітками. Можливо, їм треба зателефонувати. Можливо, ви будете бабусею незабаром. Можливо, вам потрібно подбати про зв'язок ваших дітей і вашої мами. Саме родинний затишок. Можливо, навчитися, ви подивіться, як горить вогонь, це от енергія родини. Подумати про зв'язки, чи пам'ятають ваші діти вашу бабусю. Взагалі енергія роду, яка вас надихає. Ми зараз дуже мало звертаємося до нашого роду, до нашого коріння, хтось давно не був вдома, але, будь ласка, спробуйте подумати про тих, хто був у вашому роду, особливо тут ідуть жінки.
Зв'язок. Є такий матюк психологічний, це трансгенеративні зв'язки, тобто зв'язки між родами, між вашою бабусею, мамою, донькою. Можливо, у вас повторюється доля, просто проаналізуйте, оскільки я зараз займаюся системними розстановками, які саме от турбуються такою темою, як впливає життя наших предків на нас. Мені здається, це дуже цікавим моментом, що ваша мама передала через вас до ваших дітей. Це от неймовірна сфера, тому, якщо ви бабуся, прочитайте казку вашій онусі, хоч по телефону, або помоліться з нею. От просто дуже-дуже добра енергія. Тепер ми дивимося, чим для вас буде закінчуватися місяць, от які енергії будуть закінчуватися. Дев'ятка мечів. Ви, можливо, перестанете нарешті турбуватися про те, що вам здавалося важливим. Бачите, повний місяць, не може тут дівчинка спати, щось вона пише. Спробуйте справді написати листа. Я розумію, що це звучить так, що, Господи, як ви задовбали всі психологи з тими листами. Але це справді дуже класна техніка, коли ви прописуєте свої проблеми. І тоді мозок каже, що ти пишеш, там немає нічого складного. І ви нарешті розумієте, там немає нічого складного. Місяць закінчується тим, що от ви або сприймете свої страхи, або признаєтесь, так, я боюся. І це вже 70% того, що ви подолаєте цей страх. Зараз ми подивимося ще пораду для вас від Всесвіту. Тройка Пентаклей. Карта, яка говорить про роботу разом. Три дівчинки, ви бачите, вони збираються в кожного знов-таки по тому яблучку, щось вони тут висікають. Карта, яка говорить про роботу в команді, яка говорить про нове навчання. Можливо, ви чомусь зможете навчитися від тих, хто знаходиться навколо вас. У нас буває таке, я все знаю, я все вмію, ідіть ви лісом. Але насправді, можливо, ви зустрінетеся на якийсь жіночий ретрит, коли ви разом будете <laughs> з дерева робити якісь фігурки. Можливо, справді, от ви бачите, як вона дивиться на старшу дівчинку. Це іде знов-таки спілкування і отримання певного ресурсу. Це ж можете піти на курси, знов-таки, якесь цікаве навчання. Не намагайтеся уникнути соціуму, щоб так сказати, в команді працювати. До речі, коли ви влаштовуєтесь на роботу, то часто задають питання німецькою мовою «Sind Sie teamfähig?» Ви можете працювати в команді? Якщо ви кажете «ні, не можу», або ви не маєте цієї якості, вам буде дуже важко. Німці, наприклад, дуже цінять саме це спілкування. Ну тут на Пентаклі це означає знов-таки отримання знання, отримання професійних навичок. Десь на вас це чекає.
Буде вам щастя. Ми тепер дивимося на оракульній колоді 25 числа на новий місяць. Якась вам така буде цікава порада, можливо, інсайт. До речі, ви знаєте, якщо вам подобається будь-яка карта, ви мені кажете: "Лена, подобається ота зелененька сьома", <laughs> і я вам присилаю її фото. Дві карти навіть вийшло. Pleasure і Taking Risk. Щось ви засиділися в зоні комфорту, вам же треба трошечки ризикувати. Taking risk. Спробуйте бути, от саме ось ваша ця зона комфорту, вам треба сказати: все, я вже не хочу тут. Зробіть якісь, порискуйте. Один з психологічних методів — піднятися над ситуацією. Ви як та пташка, ви намагаєтеся бути спостерігачем того, що відбувається. Ви не є активним учасником, а ви спостерігаєте зверху і ризикуйте. Можливо, до речі, у вас до того всього ось ваша подорож, adventure, пригоди. Можливо, ваша подорож, ви думаєте, їхати, не їхати, ризикувати чи не ризикувати. Ризикувати. І в зоні комфорту, оця насолода, яка у вас є, виходьте з неї саме на новий місяць. І буде вам щастя. Он прийшов тігра, щоб підтвердити це все. Тільці, я вам бажаю плідного тижня. І, як завжди, ми з вами побачимося в наступних розкладах. Якщо вам потрібна приватна консультація для того, щоб спланувати новий місяць, то приходьте, буду рада вас бачити.